Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Я сьогодні в лісі вирвався. В цьому році вам не виставляв ні одного відео з лісу, тому що не було такої можливості і щось вам показати і щось я там назбирав, як раніше виставляв і показував. Але нічого, трішки на пару годин вирвався, походив, відпочив, получив трішки задоволення і назбирав грибів. Зараз вам покажу, що я назбирав. Я думаю, на жарьошку нам з картопельки хватить і все. І цього, я думаю, достатньо. Можна закривати грибний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року і будемо чекати вже наступний рік. Я думаю, наступний рік, як завжди, всі ми мріємо, буде найкращий. Так, а назбирали, друзі, оце ми таких трішки польських грибів. Дуже багато грибів, хочу сказати. Не то, що там їх немає чи ще щось. Є дуже багато грибів, але вони дуже-дуже червиві. Є здорові попадаються, але оце самі такі стандартні, де ще їх не поїв наш черв'ячок. Друзі, що я хочу сказати? Грибів достатньо. Є що назбирати, можна було назбирати повне оце відро, і здорові були. Я вставлю вставочку, я на TikTok заснімав. Знайшов дуже-дуже гарну поляну грибів, але вже вони всі червиві, дивіться. Вам покажу ось. Дивіться, які гриби здорові. Бачите? Грибів багато, дивіться, яка ножка ось. Але вже вони всі, бачите, червиві. Але вони всі червиві. Дуже багато, дуже червивих. Знайшов одне місце, навіть сам вразився цим місцем, тому що я скільки польських на одному місці я не бачив. Я, знач, спочатку їх позрізав, а потім думаю, вже засняти, так а що, як я вже позрізав. Вже нема що заснімати було. Попадалися гарні гриби, але дуже-дуже багато червивого. А так, прогулятися в лісі всім рекомендую, це завжди корисно. Все, друзі, кому сподобалось таке коротеньке відео мого з лісу, всім раджу в ліс відпочити, отримати задоволення і щось назбирати собі. Все, до наступних зустрічей.